Щасливе подружнє життя Оксани та Михайла тріщить по швах, коли в їхню родину втручається фінансове питання. Теща, яка пожертвувала роботою заради онука, вимагає компенсації, а зять не може стерпіти думки про те, що за сімейну підтримку потрібно платити. Образа переростає у справжню війну, розрив стосунків, скандали та взаємні звинувачення. Чи зможе Оксана знайти компроміс між двома найважливішими людьми у її житті? Чи це кінець їхньої сім'ї? Гостра сімейна драма, конфлікт поколінь, вибір між почуттями та справедливістю. Чи зможе ця історія отримати щасливий фінал? У житті трапляється всяке, і часом стосунки між зятем та тещею можуть загостритися настільки, що дійти до гучного скандалу, повного сварок, образ та навіть розриву стосунків. Саме так сталося і з Михайлом. З дружиною Оксаною він прожив десять років, і загалом у них все було добре. Подружжя чудово знаходило спільну мову між собою, ніяких серйозних проблем у сім'ї не було. Навіть із батьками обоє підтримували нормальні стосунки. У них росли двоє синів. Старший Назар вже ходив до третього класу, а меншому, Артемкові, тільки-но виповнилося два рочки. Оксана добре пам'ятала, як непросто Назарові було звикати до дитячого садочка. Вони віддавали його туди ще до двох років, але хлопчик часто хворів, постійно приносив додому застуди, через що вона змушена була залишатися з ним удома. Тому з Артемком вирішила не поспішати, хай краще підросте. Та життя, як завжди, вміє підкидати несподіванки. Одного ранку Оксані зателефонувала секретарка директора її колишньої роботи. «Привіт, Оксано, як справи, як дітки?» «Все добре», – відповіла жінка. «Назар у школі, а Артем поки що зі мною вдома. От і чудово. А тепер слухай сюрприз. Наш відділ залишився без керівника, і директор згадав про тебе. Хоче, щоб ти повернулася, і не просто як працівниця, а одразу на керівну посаду». Оксана навіть розгубилася. «Серйозно? Але ж у мене маленька дитина». «Я розумію», – відповіла секретарка, «але така нагода буває раз у житті. Якщо ти погодишся, в понеділок директор чекає тебе в себе». Оксана поклала слухавку і на якусь мить задумалась. Це був неймовірний шанс повернутися на роботу і одразу піднятися кар'єрною драбиною. Але куди подіти Артемка? Через дві години про ситуацію вже знала вся її родина. Найняти няню за оголошенням Оксана категорично відмовилась. Вона просто не довіряла чужим людям. І тут її мама, Галина Василівна, запропонувала вихід.
Доню, я можу посидіти з Артемком, але є проблема, мені доведеться звільнитися з роботи. Я ж зараз прибиральницею на ринку працюю, іноді продавцям допомагаю. Пенсія маленька, на неї не проживеш. Оксана одразу заспокоїла матір. Мамо, не хвилюйся, ми з Михайлом тобі компенсуємо зарплату, щоб ти не залишалася без грошей. Але Михайло, який випадково почув цю розмову, аж витріщився. Та що виходить, ми ще й платитимемо? Оце новина. Оксано, а тобі не здається, що це занадто? Оксана зміряла його суворим поглядом. А ти що пропонуєш? Щоб мама безплатно сиділа з Артемком? Це ж не просто дитину погодувати. Це справжня відповідальна робота. Наш син непосидючий, його на секунду не можна залишати без нагляду. Це цілий день клопотів. Але ж це твоя мама, не здавався Михайло. І саме тому ми не можемо залишити її без грошей, наполягала Оксана. Це навіть не обговорюється, різко відповіла вона. Михайло дивився на дружину порожнім поглядом, наче не міг усвідомити сенс її слів. Тим часом вона продовжувала домовлятися з мамою. Мамо, не хвилюйся, як тільки отримаю зарплату, одразу переведу тобі таку ж суму, яку ти заробляла на ринку. Це буквально через кілька днів. Оце чудово, з іронією відрубав Михайло. А з якого це дива я маю віддавати зарплату твоїй матері? Якщо тобі так хочеться, віддавай свою. У мене, між іншим, є власні плани. Зимові шини треба купити, бо в сезон вони знову подорожчають. А ще в машині чохли на сидіння давно пора замінити. Ти ж пам'ятаєш, що наш Артемко з ними зробив? У ганчір'я порвав. Оксана серйозно подивилася на чоловіка. Ти ж чудово знаєш, що я отримую зарплату тільки після першого відпрацьованого місяця, а в тебе вона вже через два дні. Це велика різниця. Михайло весь день не міг збагнути, чому це Галина Василівна вимагає з нього гроші за догляд за власним онуком. Він не вгавав і сперечався з дружиною. Не опускайся до такої дріб'язковості, сердито говорила Оксана. Мама ж змушена звільнитися з роботи, щоб сидіти з Артемком. Відповідно, її матеріальне становище погіршиться. Ти ж сам знаєш, як усе подорожчало. Їй уже сімдесят, а вона працює, щоб хоч якось звести кінці з кінцями. Слухай, не витримав Михайло, але ж це неправильно. Я ніколи не чув, що батьки брали гроші з власних дітей за те, що доглядають онуків. Ми одна сім'я і свої люди. Уяви, що колись і ми з тобою станемо дідусями й бабусями. Невже ми будемо вимагати від своїх дітей, щоб вони платили нам за сидіння з їхніми дітьми? Однак Оксана стояла на своєму. Зрештою, у понеділок вона таки вийшла на роботу. Щоранку вона сама відвозила Артемка до мами, а після роботи забирала його назад. Михайло категорично відмовився допомагати, хоча його робочий день починався о дев'ятій ранку, а в Оксани о восьмій. Він вперто не хотів заїжджати до тещі. Мені неприємно з нею бачитись, пояснював він. Після того, як вона зажадала грошей за догляд за онуком, я більше не можу до неї ставитися, як раніше.
Не ображайся, але я не хочу брати в цьому участі. Оксана марно намагалася зрозуміти, що саме так розлютило чоловіка, адже в усьому цивілізованому світі діти, якщо можуть, допомагають своїм батькам. Тим більше, що в їхньому випадку це була не просто допомога. Мама звільнилася з роботи, щоб сидіти з онуком. Дивувало Оксану інше. Як тільки вона запропонувала матері Михайла Інні Станіславівні доглядати за онуком, та одразу відмовилась. Сказала, що працює і що в неї і так справ вистачає. Але ж Галина Василівна також працювала, просто вона погодилася пожертвувати своєю роботою заради онука. Попри всі сімейні негаразди, Оксана була щаслива, що вийшла на роботу. За два роки декрету вона встигла скучити за колегами, а нова посада приносила їй справжнє задоволення. До того ж, зарплата була у два рази вищою, аніж до декрету. Що ж до її чоловіка, то вона заспокоювала себе думкою. Нічого страшного, образиться й перейде. Ну ж не може він ображатися вічно. А Михайло не збирався забувати образу. Насправді він вже давно точив зуб на Галину Василівну, особливо після однієї давньої історії, яку Оксана вже й згадувати перестала, наївно вважаючи, що конфлікт давно забутий. Але це було далеко не так. Коли Оксана була на другому місяці вагітності Артемком, у її матері сталося велике горе. Раптово помер чоловік, Антон Сергійович. Йому належала дача, старий родовий будинок, що передавався в родині з покоління в покоління. На той момент Оксана та Михайло вже кілька років жили у власній трикімнатній квартирі, яку придбали в іпотеку. Тож Галина Василівна у розмові з донькою запропонувала їй відмовитися від своєї частки спадщини на користь молодшого брата Миколи. Оксано, я теж відмовлюся від своєї частки, а Микола продасть дачу та купить собі хоча б однокімнатну квартиру. Він ще не одружений, але ж колись це станеться, а дружину кудись треба привезти. Оксана вислухала маму і, трішки подумавши, таки погодилась. Гаразд, мамо, я не заперечую. Ти маєш рацію, нам пощастило із житлом, а Миколі потрібно допомогти. Галина Василівна зраділа, але тут же додала ще одну важливу деталь. Доню, в мене до тебе ще одне прохання. Я хочу заповісти свою квартиру також Миколі. Ти ж розумієш, він завжди не був дуже самостійним, на відміну від тебе. Ти й без цього не пропадеш, а йому підтримка потрібна. Оксана і тут не стала заперечувати. Мамині слова здавалися їй логічними і справедливими. Але коли про це дізнався Михайло, він просто вибухнув. «Оксано, ти серйозно?» – розлючено вигукнув він. «Ти ж вагітна другою дитиною, а відмовляєшся від спадщини. Хіба нам ці гроші зайвими були б? Чому все має дістатися Миколі? Він же взагалі ні сім'ї, ні дітей не має».
Ну, дачу ще можна зрозуміти, намагалася пояснити Оксана. Нам і так є де жити, а Микола нехай собі облаштовується. Добре, хай з дачею так, але чому ми маємо квартиру віддавати? Ніяк не міг вгамуватися чоловік. Оксано, поясни мені, навіщо ти це зробила? Все справедливо, відповіла вона. У нас з тобою і так є житло. Незабаром ми виплатимо іпотеку, зможемо подумати про квартири для наших дітей. Ми ще молоді, здорові, заробимо. А мамина квартира – це її власність, і вона має право заповідати її кому захоче. Михайло аж кипів від злості. Ти не думаєш про майбутнє. Те, від чого ти так легко відмовилася, могло б стати чудовою подушкою безпеки для нас і наших дітей. Життя може піти як завгодно, ніхто не знає, що на нас чекає. Тоді Оксані вдалося його заспокоїти, але глибоко в душі він затаїв образу. Він вважав, що теща вчинила вкрай несправедливо по відношенню до їхньої сім'ї. А тепер, коли вона ще й зажадала грошей за догляд за онуком, ця образа тільки посилилась. Оксана навіть не здогадувалася, наскільки ця ситуація розізлила її чоловіка і до чого це може призвести. Тим часом Михайло почав скаржитися на те, що своєму молодшому братові Юрію. «Юрко, ти можеш собі таке уявити? Вона ще й грошей зажадала», – обурювався він, причому не якихось там символічних, а цілу тисячу гривень на день. Навіть для мене це великі гроші. Юрій тільки посміхнувся. «Та годі тобі, брате, вибору в тебе ж немає, правильно? Ти ж її не виженеш із дому і з нею нічого не зробиш. Тому доведеться терпіти. Це ж тимчасово. Ну рік, може навіть менше». Але Михайло був непохитний. Ні, я з такою несправедливістю миритися не збираюся. Його злість тільки зростала, і якби Оксана знала, що відбувається в душі її чоловіка, вона б уже почала хвилюватися. Михайло кипів від злості, хоча більше не підіймав питання про гроші для тещі, але в його голові зрів план помсти, і невдовзі доля сама підкинула йому шанс. Ішла пізня осінь. Останні теплі дні листопада поступово змінювалися холодними вітрами та дощами. І от у будинку Галини Василівни сталася неприємність. Почала протікати покрівля. Спершу у коридорі, а потім на кухні. А коли зарядили безперервні зливи, у будинку стало просто нестерпно. Чекати більше не можна було. Як назло, молодшого брата Оксани Миколи не було вдома. Він поїхав у відрядження до сусіднього міста. Тому Галина Василівна змушена була звернутися по допомогу до зятя. Проте напряму вона цього не зробила. Вона добре знала, що після їхньої останньої сварки розраховувати на його добру волю не варто. Тож вона попросила про це Оксану, сподіваючись, що чоловік не відмовить дружині. Оксана одразу ж звернулася до Михайла. «А ти не знаєш, чи вільний завтра твій Юрій?» «Без поняття», – буркнув чоловік. «А що треба?»
Позвони йому і спитай, будь ласка, було б добре, якби ви з ним завтра поїхали до моєї мами і допомогли їй з покрівлею. Там треба подивитися, звідки саме тече, і залатати покрівлю. Якщо треба буде щось докупити для ремонту, в тебе є гроші?» Очі Михайла спалахнули люттю. «Ти серйозно?» – вирячився він на дружину. «Після всього, що вона зробила, ти ще хочеш, щоб я їй допомагав? Та ніколи в житті». Оксана здивовано поглянула на чоловіка. Це як розуміти? Вона ж допомагає нам, як ніхто інший. Твоя мама, до речі, сидіти з Артемком відмовилась, а моя погодилась. Ага, за гроші. І не малі, до речі. Спалахнув Михайло. Тож вибач, але я до неї більше ні ногою. Хай шукає собі інших помічників. Я на неї безкоштовно працювати не збираюся. Оксана не вірила своїм вухам. Ти жартуєш? Ти що, справді з моєї мами хочеш взяти гроші за допомогу? А чому б ні? Холодно відповів чоловік. У нас із нею зараз виключно товарно-грошові стосунки. Я їй плачу, вона доглядає за моїм сином, от і все. Тож якщо вона хоче, щоб я ремонтував їй дах, нехай платить. І Юркові теж. Голос Оксани тремтів від образи. Ти мене просто соромиш. Вона ж не найманий робітник, а твоя теща. Мама просто просить тебе про допомогу, і це не коштуватиме тобі жодної копійки. Невже вона не заслужила хоч трішки людяності? Заслужила? Перепитав Михайло і стиснув кулаки. Знаєш що, Оксано, розмова закінчена. Або нехай оплачує нашу з Юрком роботу, або нехай шукає собі майстрів. Оксана не знала, що робити. Вона навіть уявити не могла, як повідомить мамі про цю угоду. Вона ще раз спробувала переконати чоловіка. Давай я сама тобі заплачу. Просто мені незручно вимагати гроші в мами. Скільки ти хочеш за свою роботу, щоб тобі і Юрі вистачило? Михайло відкинувся на спинку дивана і зневажливо кинув. Мені твої гроші не потрібні. Це ж Галина Василівна наша люба, світла людина потребує ремонту. Тож нехай і вона платить. Я не жадібний, дві тисячі в день, по тисячі на людину. Оксана мало не задихнулася від обурення. Ти що, з глузду з'їхав? Та за ці гроші можна бригаду професійних будівельників найняти і ще й залишиться. Ну то й наймай, їхидно посміхнувся Михайло. Нам з Юрком це тільки на руку, не доведеться їхати й мучитись. Ти просто нестерпний, зірвалася Оксана. І що мені тепер мамі казати? А передай їй мої розцінки, байдуже відповів чоловік. Оксана розуміла, чоловік не жартує, і від цієї думки їй ставало страшно. Якщо ти не хочеш, щоб ми розсварилися остаточно, голос Михайла був холодним, як лід, тоді нехай вона тоне у своїй халупі, а мені до неї немає жодної справи. Оксана зрозуміла, що сперечатися марно. Вона зачинилася у спальні, набрала маму і в деталях розповіла про їхню розмову.
Вислухавши все до кінця, Галина Василівна аж спалахнула від обурення. Оце нахаба, отакої. Так простіше ж когось із місцевих найняти, аніж платити такому родичу. Я б ніколи не подумала, що рідний зять виставить мені рахунок за допомогу. Ні, хай той Михайло сидить вдома. Мені такий помічник не потрібен. Сама якось впораюся, сусідів попрошу, вони дешевше зроблять. Мамо, він просто образився, що ти з нас береш гроші за Артемка, от і вирішив тобі помститися. Доню, зітхнула Галина Василівна, та невже він мене з собою порівнює? Я ж десятки років працювала, хапалася за будь-яку можливість заробити. І зараз я змушена брати гроші не тому, що хотіла, а тому, що в мене немає іншого виходу, зрозумій. Якщо я не матиму цих грошей, то я просто не виживу. А яка тоді з мене користь вам? От і вся різниця. Мені образливо, що він так себе зі мною поводить, і я такого від нього не чекала. Мамо, не хвилюйся, я з ним обов'язково поговорю. Оксана спробувала ще раз примирити чоловіка з тещею, але все марно. Михайло тільки гірко посміхнувся, а потім перейшов у наступ. А знаєте, Галино Василівно, ви кажете, що вас ображає те, що з вас вимагають плату за роботу. Ну що ж, ласкаво просимо у наш світ. А мені не образливо, що ви користуєтеся нашою ситуацією. Галина Василівна нічого не встигла відповісти, але він таки продовжив. Скажіть но чесно, як ви будете дивитися в очі своєму онукові, коли він підросте? От уявіть, що він дізнається, його рідна бабуся брала гроші за догляд за ним, а я йому неодмінно про це розповім, щоб знав, яка в нього меркантильна бабуся. Любов у неї, бачте, також за тарифом. У слухавці запала тиша, а потім голос тещі став жорстоким, як сталь. Знаєш що, Михайле, говори, що хочеш і кому хочеш, але з цього дня я для тебе більше не існую. Оксана здригнулася. І, між іншим, додала Галина Василівна, я завжди була проти того, щоб моя дочка виходила за тебе заміж. Ще десять років назад ти мені здавався таким, який ти і є насправді. Але я не стала втручатися. І, Боже, як я зараз про це жалію. Нехороший ти чоловік, Михайле, просто нехороший. Ця розмова стала остаточним розривом між зятем і тещею. Вони обмінялися образами, прокльонами і більше ніколи не хотіли бачити одне одного. Бідна Оксана опинилася між двома ворогуючими сторонами. Вона чудово розуміла образу чоловіка, адже саме він платив Галині Василівні за догляд за Артемком. Але водночас вона співчувала і мамі, яка віддала своє життя заради дітей, а тепер отримала такий удар у відповідь. Що робити далі, Оксана просто не знала. Вона сиділа на ліжку, сховавши обличчя в долонях, і гірко плакала. Після цього ні Михайло, ні Галина Василівна більше не спілкувалися.
Вони заблокували одне одного в телефонах та викреслили з життя. Ніхто з них більше не заходив в гості, навіть на великі свята. І здавалося, що ці двоє ніколи не пробачать одне одному. Але життя має звичку підкидати несподівані повороти. Ну що ж, побачимо.